В Берліні відбувається таке перший захід між попередньою конференцією з питань відновлення України, яка відбулася також в Берліні в 2024 році, і цьогорічним заходом, який буде в липні в Римі, в Італії. Це стратегічна дискусія щодо ролі української діаспори та глобальної української спільноти у відновленні України, її, скажімо так, очікувань, а також те, чим вона може допомогти нам. Безумовно, для уряду дуже важливо, оскільки ви знаєте, що у нас утворене нове Міністерство національної єдності, у нас чітко визначені в кожному міністерстві відповідальні люди, які займаються питанням повернення українців і українок додому. І, власне, ну, з ким, як ні, не з представниками і представницями української глобальної спільноти, які дуже добре підготувалися до попередньої конференції, обговорити це. Беруть участь також представники і представниці українських організацій Італії. Я думаю, що, власне, ось, ну, по-перше, передати досвід, тобто, а для нас дуже важливо бути тут, аби підкреслити важливість всіх цих процесів для української молоді, передусім для тих молодих українців і українок, які знайшли тимчасовий прихисток в Німеччині. Мені дуже приємно, що в заході бере участь також Міністерство міжнародного розвитку Федеративної Республіки Німеччини, які стали одним із засновником так званого Альянсу з навичок. Координація цим міністерством спільно з діаспоральними організаціями, українськими діаспоральними організаціями Німеччини, залученості до, скажімо так, підготовки українців і українок до відновлення України. Що мається на увазі? Що якщо BMZ або інші органи організовують курси з підвищення кваліфікації для українців, то там має бути обов'язково український компонент, тобто майстер чи вчитель, чи викладач, який володіє українською термінологією, повинен її також передати нашим молодим співвітчизникам тут, оскільки вони повинні готуватися до життя, але вони повинні бути готові працювати не лише в Німеччині, а й повернутися в Україну, коли для цього настануть ті обставини, які дозволять їм це зробити. Ну, опитування є дуже різні, різні цифри, і знову ж таки, коли люди дають ці відповіді, вони всі перебувають, ми всі люди, це все суб'єктивно, ми всі перебуваємо під якимись емоціями, під впливом наших життєвих ситуації в наших родинах. І зрозуміло, що коли йде війна, дуже важко, дуже мало людей вони повертаються. Але ми над цим все одно працюємо, ми, інші міністерства. Ви знаєте про те, що зараз розроблена програма для повернення тих важливих фахівців і фахівчинь, які виїхали. Для чоловіків відразу буде робитися бронювання, аби наша економіка функціонувала, оскільки особливо в дуже специфічних сферах, в сферах, наприклад, виробництва озброєння чи високотехнічне верстатобудування, чи ще в багатьох-багатьох інших сферах фахівців на сьогодні в Україні фактично всі вони задіяні. Тому ми шукаємо тих, хто працював на цих виробництвах раніше. Можливо, вони навіть пенсіонери. Ми пропонуємо їм повернутися і продовжити роботу в безпечних умовах, оскільки так вже передбачено тими нормативами, протоколами, які для цього розроблені. Ми вбачаємо, що наші співвітчизники за кордоном – це найважливіший, скажімо так, ресурс відновлення України. Ми розуміємо, що для того, аби вони повернулись, мають бути створені умови. Наприклад, Міністерство молоді та спорту України працює над впровадженням в Україні механізму ЄС «Молодіжна гарантія», який дуже себе добре зарекомендував в Європі. Це аби кожна молода людина у віці до 30 років могла гарантовано отримати робоче місце або пройти перенавчання і через 4 місяці повернутися на ринок праці або продовжити ту освіту, якою вона займалась. Ми вбачаємо, що це буде передумовою для повернення молодих українців в Україну. Спільно з Міністерством національної єдності Міністерство молоді та спорту України буде впроваджувати політику утвердження української національної та громадянської ідентичності для українців за кордоном. Зараз ми напрацьовуємо алгоритм такої роботи. Я думаю, що це буде ще однією точкою взаємодії між українськими діаспоральними організаціями Німеччини та урядом нашої держави.